Нетиповий ранок з перевірками та обшуками до шахтарів «Львіввугілля» завітали правоохоронці аж із самого Києва. І це в час, коли усе керівництво підприємства лише тимчасове та виконує свої обов'язки тільки 3 місяці. Підозри нікому не вручили, але кримінальне провадження таки відкрили.
Стосувалося нібито преміювання незаконне здійснюється працівникам, та показники, які здаються не такі. Ну, це такі дуже загальні моменти, та, які я готова озвучити, аби не порушити таємницю слідства. Ми зі своєї сторони однозначно надамо і додаткові підтвердження, документи, докази того, що жодних порушень в підприємстві в нас немає.
Новопризначений керівник «Львіввугілля» лише руками розводить, каже, щойно вирішив проблеми із зарплатою шахтарям, як тепер прийшли із перевіркою.
На момент мого заступлення на посаду заборгована заробітна плата складала понад 2 місяці. На сьогоднішній день зарплата, заборгованість ліквідована і вже закінчуємо виплату заробітної плати за серпень місяць.
Бувалих шахтарів дивують претензії правоохоронців щодо видобутку, адже всередині місяця ніхто не може реально оцінити такі цифри. Більшість вугілля в цей час ще під землею.
Це не те, що ми бачимо наверху, яке ми добули, це його так само є ще під землею, яке добудеться, яке треба транспортувати на поверхню. Ніхто його не дивився, не цікавився, тільки те, що є на поверхні.
Але найбільше шахтарів обурила поведінка слідчих. Юрист підприємства наголошує, що правоохоронці одного з керівників змусили підписати протокол під тиском. А у маленького сина генерального директора взагалі вилучили телефон, і це прямо у школі.
Достатньо багато було порушень якраз кримінально-процесуального законодавства. Були вилучені, наприклад, телефони і не повернуті. Ми будемо, звичайно, звертатися зі скаргами, бо так трохи дивно, коли є повна співпраця зі слідством, аби зі сторони слідчих були не зовсім правильні дії.
Звичайні вуглекопи переконують, що кого-кого, а нового керівника підозрювати в махінаціях аж ніяк не можна. Старожили знають його ще 18-річним, коли він лише прийшов працювати на шахту. А молодь запевняють, що відкритішого директора в них ще не було.
Пана Вадима я знаю з перших днів, як він став директором у нас на шахті. Це є адекватна людина, фахівець своєї справи, людина, до якої можна завжди підійти, яка є завжди відкрита, двері завжди є відкриті.
Сам керівник «Львіввугілля» готовий зробити усе можливе, аби допомогти слідству, і для цього ініціював своє власне внутрішнє розслідування, аби знати точно, чи є на шахтах порушення.
Ми зараз надаємо всі необхідні документи органам перевіряючим і, звичайно, що буде після того проведена своя службова перевірка.
На підприємстві підозрюють, що перевірки – це ймовірне намагання перерозподілу влади. А такі інсинуації, на думку шахтарів, можуть призвести до зриву опалювального сезону. І це тоді, коли країна у стані війни. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.